Доброго дня, підписники, глядачі мого каналу. Сьогодні 15 серпня 2023 року. До вашої уваги гібридна форма Атос Бондарчука, здається, селекції. Вже вона ріжеться десь з 8 серпня. Так, відзнімаю її, тому що маю різати. От, в принципі, це аркас. От. Ну, це маленька гроночка. Він тут трошки в переміжку у мене. Далі Атос. Вже одна сторона шпалери зрізалась. Тут відзнімаю знову. Захищаємо від ос, бо починають бити і оси, і шершні. Ну, така, в принципі, ягода в нього. Нормально, трошки підгорашує, але, ну, тим не менше. Нормально, смачна, солодка, гарно. Що від неї хотіти? Атос. Дякую за увагу. Слава Україні!